Вітаю, мої любі друзі! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу разом з вами приготувати дуже смачну, ароматну домашню ковбаску. Це українська традиційна страва. Жодне свято у нас без неї не проходить. Тож починаємо готувати. Найголовніше, що нам потрібно для виготовлення домашньої ковбаси, це ковбасна оболонка. В народі ще називають кишки. Придбала оболонку у супермаркеті Сільпо. Ще можна придбати на базарі, там, де м'ясо продають. Коштує 59 гривень, 196 грамів. Вага черева ще називається, ось тут написано. Черева свиняча натуральна, натуральна ковбасна оболонка. Бачите, оболонка, вона вся у звичайній кам'яній солі. І вже, до речі, помита і почищена. Ось вони зв'язані між собою мотузочкою. До речі, кишок тут немало, тут 7 метрів. Ось дивіться, 6 кишок. Тобто це може бути 6 ковбасок, якщо ніде не розірвані. Пройшло 10 хвилинок. Знаходжу отвір у оболонці і одягаю її на звичайний змішувач. Ось так. Таким чином оболонка миється всередині. До речі, так зручно побачити, де є дирочка. Там, де дирочка, зараз переріжу ножницями. Коли вже всі черева промиті, я сюди кладу лимонну кислоту, 1/3 десь приблизно чайної ложечки. І залишаю ось так ще хвилинок на 10.
Воду з лимонною кислотою злила і ще раз налила холодною водою. Накриваю кришечкою та ставлю у холодильну камеру на той час, поки приготую м'ясо. М'ясо – це підчеревина, оцей шматочок. Потім кострець.
Оце усе свининка. І ще беру курицю. Я придбала цілу велику курицю і з неї просто обрізала усе м'ясо. Кісточки на бульйон, шкірочку на фарш. Оце усе м'ясо піде у мене на ковбаску. М'ясо ріжемо на кубик. Перед цим процесом обов'язково добре нагостріть ножа. До м'яса потрібно подрібнити часничок. Часничок я натерла на дрібній тертушці. Додаю сюди сіль. У мене сіль морська. Перчик мелений додаю та мелене лаврове листя. Бажано, щоб лаврове листя ви помололи самостійно, бо куплене вже мелене лаврове листя, воно має не такий виражений приємний аромат, як помелене самостійно. А також сюди я наливаю холодну воду. І усе разом дуже добре вимішую рукою. Якщо ви готуєте для себе, руку достатньо добре помити милом перед цією справою. Якщо ж ви готуєте на продаж, обов'язково одягайте рукавички. Підготувала м'ясорубку, бо вона буде мені допомагати начиняти оболонку свинячу. І одягаю ось на спеціальну таку штучку, яка йде в комплекті з м'ясорубкою. Якщо у вас немає м'ясорубки такої, то ви можете просто обрізати звичайну пластикову пляшку, потрібне горлечко, і трошки можете залишити біля нього місця. І таким чином туди накидаєте м'ясо і проштовхуєте через горлечко у кишку. Теж зручний метод. Ось так одягаємо оболонку на трубочку з м'ясорубки. Сюди у отвір кладемо м'ясо і проштовхую його ось такою спеціальною штучкою, яка йде в комплекті з м'ясорубкою. Це дуже зручно і швидко. Оцей краєчок потрібно зав'язати зараз на звичайний вузлик.
Духову шафу нагріваємо до 180 градусів, а ковбаску викладуємо ось так кілечками. Тобто, щоб вона була ось така кругленька, просто беріть ось тут по центру і ось так закручуєте. І вона закручується у кілечко. Це дуже просто. Один раз спробуєте, далі піде, як то кажуть, по маслу. Все у вас вийде. Духова шафа нагрілася. Беремо звичайну зубочистку і нею потрібно зробити дирочки. Це для того, щоб зайве повітря із ковбаски вийшло. Бо при випіканні, коли температура буде висока, 180 градусів, так, то ковбаска може порепатись. Буде тоді не дуже гарний вигляд мати. Тому робимо ось так. Проколювати потрібно тільки з однієї сторони. Знизу не проколюємо. Ось оця ковбаска у мене з декількох ковбасок маленьких. Тобто ось одна ковбаска, ось вона закінчилась. Потім я доклала сюди іншу ковбаску. І ось так вийшло у мене з двох ковбасок одна велика ковбаска. Так як коли ми начиняємо оболонку м'ясом, іноді бувають дирочки у оболонці, трапляються, тому відрізаємо там, де дирочку побачили. Тому в мене ножниці, можливо, ви помітили, лежать, коли я начиняла ковбаску. Ножицями відрізали там, де дирочка, і начиняєте наступну ковбаску. Ось так. Зробили дирочки. Ще наливаю на деко звичайну воду. Небагато. Ось дивіться, ось так. Навіть до половинки ковбаски не дійшло. Просто щоб покрити дно деко. І відправляю у духову шафу запікатися на 180 градусах. Ставлю на середній рівень духової шафи. У мене духова шафа газова. Пройшло 40 хвилин. Зараз ковбаску я переверну. Перевернула ковбаску за допомогою ось таких двох лопаток.
І відправляю далі у духову шафу. Далі випікатиметься вона на 240 градусах. Пройшло ще 20 хвилинок, і ковбаска готова. Можете її просто перевернути і побачити, як вона гарно підсмажилась. Одну ковбаску, яка залишилася, я просто відправлю у морозильну камеру. Черева, які залишилися, я теж заморожу. І буду готувати ковбаски, коли забажається.
Домашня ковбаска вийшла ароматна та гарна. Давайте її скуштуємо. Просто відламаю. Якщо по-культурному, то треба відрізати. Ось, дивіться. Зразу відчуваю аромат. Так, поклала вилку і взяла ножа, але відламала і буду руками їсти. Ви вже ж їжте вилкою і ножем так, як треба. Я поспішаю, дитинка зараз кличе мене, тому, друзі, не передати словами, це дуже смачно. Ідеально. Рецепт супер. Обов'язково приготуйте.
Для мене така ковбаска то є найсмачніша страва. Це страва з мого дитинства. Бо колись наша родина ростила свиней у селі, і бабуся пекла смачну домашню ковбасу. Та у неї, звичайно, виходило смачніше, ніж у мене, то приємні спогади. Друзі, прошу вас, підтримайте мене лайком, коментарем, поділіться, будь ласка, цим рецептом у соціальних мережах. Дякую вам за підтримку.
І хоча у даній ковбасі немає сала, все одно вона вийшла соковита. Саме через те, що спосіб приготування унікальний. І підчеревина в даній ковбасці обов'язкова. Готуйте за пропорціями, які я вам надам в описі. По солі, по спеціям вона ідеальна. Смачного! Слава Україні!